Вітаю вас, мої любі друзі! Нарешті в Одесу завітала справжня весна. Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Яка пахнюча ця айва! Ви не уявляєте навіть, в мене просто паморочиться в голові. Сьогодні в мене 2 травня і сьогодні я роблю підсумкове відео в спільному проєкті «Готуємось до весни». Цей спільний проєкт організувала Оксаночка Левчук. І, звичайно, посилання на її канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук, а також на всіх дівчаток-учасниць ви знайдете під цим відео в інфобоксі, в описі. Проходьте, будь ласка, до дівчаток, підтримайте їх канали переглядами, вподобайками, підписками, коментарями. Ну, а я хочу сьогодні підвести підсумки цього спільного проєкту. Отже, цей спільник тривав цілих 3 місяці. Розпочався він 2 лютого. Планів тоді в мене було дуже багацько. Я планувала розпочати, <laughs> напевно, виробів 10. На жаль, не все вийшло те, що планувалося. Але готові роботи є, і це вже добре. Дівчатка звітували різним і в'язаним виробами, і шиттям, і городніми справами, і звітували навіть ремонтом в будівлі. В мене, на жаль, поки що тільки є звіти про в'язання. Так. В мене в цьому спільному проєкті є три пари готових шкарпеток. На жаль, одні шкарпетки в мене наразі у моєї доні, тож я показати їх не можу. Але вони, це бускові шкарпеточки, ви бачите їх на фотографії, вони точно такі самі, як ось ці рожеві, які я в'язала для себе. Дуже гарні шкарпетки, в'язані ажурним візеруночком попереду і позаду, по ніжці також є ажурний візеруночок. В'язала я ці шкарпеточки з пряжі Alize Superwash на спицях 2,25. Номера цього тону я вам сказати не можу. Пішло в мене десь 54 грами на ці шкарпетульки, на розмір 38. Також на ті бускові також пішло 54 грами. Так, і в мене ще є одна готова пара шкарпеток. Ці шкарпетки я лише показувала вам в минулому звіті як початок роботи, і ось наразі в мене є готова робота. Це мої сонячні шкарпетки, вив'язані вперше я пробувала вив'язувати методом Helix, та ще й з витягнутими петлями. Зв'язані ці шкарпетки з чудової пряжі Опал, яку подарувала мені Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. Ось дві шкарпетки. В'язала я їх також дві одразу методом Magic Loop з п'яткою бумеранг, як ви бачите. Гарнюня п'ятка бумеранг. І в мене на ці шкарпетки також пішло, здається, 52 грами пряжі. Номери кольорів я залишу вам на екрані, напишу, які номери цих, це сіра і жовта ниточка. Так, і в цьому спільнику я розпочала і завершила свій, вибачаюсь, напевно, буде трішечки вітряно, розпочала і завершила свій домашній костюмчик. Це ось шортики. В'язала я цей костюмчик з пряжі Alize Softy. Також напишу вам номер кольору. Це також такий бусковий колір, дуже-дуже гарнюній. Шортики в мене готові. І до них я зв'язала, спочатку планувала зв'язати майку, а потім вирішила, що вив'яжу усю пряжу в нуль, і в мене вийшло таке коротесеньке домашнє платячко. Ось, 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 все не можу показати. Але там спинка трішечки така, ну як, подовжена спиночка така, бачите, вона трішечки більша, ніж перед. Дуже гарнюній комплектик вийшов, м'якенький, те, що треба для дому. Дуже гарна ця ниточка для піжамочок, для таких халатиків дитячих. Я вже сказала, що це софті, і в'язала я, здається, спицями номер 3,5. Також <laughs> напишу вам на екрані, якщо я не права.
В цьому спільнику я ще розпочала і завершила свою шапку «Чорне море» до моєї хустки «Чорне море» з пряжі Вівчарі Сімфоні. Дуже гарна ниточка, секційна, секції просто неймовірні. Я цю шапку в'язала незвичним для себе і, напевно, <laughs> для всіх методом, який раніше був десь, напевно, років з 35, напевно, а можливо і більше, років 40, напевно, тому вив'язувались такі шапки. Вона вив'язується квадратом від куточка і потім зшивається і закривається ось так маківка. Зараз я на себе її примірюю, цю шапку, щоб ви бачили, як вона на мені. Вона гарна, я показувала вже фотографії на собі в ній. Теплюча, ну, звичайно, вона зараз іде вже зберігатися в зимові речі, тож шапка класна. Носила я її, трішечки встигла поносити. Так, і також в цьому спільному проєкті були зв'язані штанці до джемпера для мого меншого онучка. Я вам показувала в минулому звіті, що планувала їх перев'язати, я все-таки їх перев'язала. Нема зараз їх біля мене, вони вже носить дитина їх, тож наразі ви бачите лише фотографії, фотосесію, можливо, десь я знайду відео. Я, здається, якось розповідала про ці штанці в тому коротенькому відео. Отже, перев'язала я ті штани, мій перфекціонізм не давав мені спокою, і я рада, що це зробила. Я завузила їх донизу, і вони виглядають тепер гарненько. Ну, ось такі готові в мене наразі роботи. Звичайно, те, що я планувала, ще в мене залишилось один процес, який я вам показувала. Це гольф з дуже гарної ниточки. Це канемара від Dive Spa, це італійська пряжа. Напишу вам склад на екрані. Тут 750 метрів на 100 грам. Гарна ниточка, має такий якийсь плюшево, напевно, махровий якийсь такий вигляд. Ну, шкода, я не встигла завершити її до завершення цього спільного проєкту. Ось на такому етапі знаходиться мій гольф. Я вже з'єднала їх Спинку і перед разом, і ось уже скільки пров'язала переда і спиночку, тільце пров'язала. Буду, звичайно, продовжувати. Робота кропітка, ниточка тоненька, в'яжу я в одну нитку на спицях номер 3, тож є чим зайнятися. <laughs> Ось так. І в мене ще було, я вам показувала, що розпочинала в цьому спільному проєкті вив'язувати берет. На жаль, я його розторочила і буду перев'язувати. Обов'язково перев'яжу, Лариса, я обіцяю. Ну, ось такі в'язальні мої просування. Городні справи в мене, скажімо, не дуже важні. Петунія не захотіла жити в мене вдома, вона так і не проклюнулася, вона так і не вилізла. І щоб захистити мою честь і достоинство, Валюша, моя в'язальна подружка, надіслала мені вже розсаду в стаканчиках з квіточками. Я не пам'ятаю назву цієї квітки, я напишу на екрані. Це щось таке аналогічне петуні, але Валя сказала, що вона просто не пахне. Я її вже посадила в свій горщик. Ви бачите на відео наразі, як виглядає ця розсада в моєму горщику. Ну і в нас продовжує жити наш мешканець, це Федя, наша селера. Після дня народження він трішечки схуд, ми йому зробили гарну зачіску, полубокс, і він зараз має такий стрункий вигляд, скажімо. Дуже смачний, <laughs> скажімо, селера наша Федя. Тож ось такі городні справи в мене наразі, такі в мене просування по моїм в'язаним процесикам. Я вам щиро-щиро дякую за те, що ви весь цей час слідкували за моїми просуваннями, за те, що ви коментували мої відео, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Щиро-щиро дякую Оксаночці за організацію такого чудового спільного проекту. Дівчаткам, всім учасникам дякую за чудову компанію. Я сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за мною. Мені було цікаво з вами спілкуватися. Бажаю вам всім теплої весни, переможної весни, переможного травня вам бажаю. Бажаю всім міцного здоров'я, тихих ранків, тихих ночей. Ну, а ми з вами вже зустрінемося в якихось інших спільних проєктах, які обов'язково будуть. Підписуйтеся, підтримайте українське і заходьте до мене в гості ще. Далі буде ще цікавіше. Бувайте, з вами була ваша Олена. Я вас люблю.